Рік тому, 29 березня, 37 співробітників Миколаївської обласної військової адміністрації назавжди залишилися на роботі. Їх життя обірвала крилата ракета окупантів, що зруйнувала адмінбудівлю. Жителі Миколаєва сьогодні згадують всіх жертв цієї трагедії та приносять на місце масової загибелі квіти. Із ними поспілкувалася наша колега Наталя Якобсон. Вона зараз з нами наживо. Отже, Наталю, вітаємо. Розповідай, що пам'ятають про той день місцеві, якою буде подальша доля понівеченої будівлі.
Вітаю, колеги. Напередодні цієї трагедії, річниці цієї трагедії, голова обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів про те, що ця будівля зараз є аварійною, скоріш за все підлягатиме знесенню. А замість неї після війни вже побудують нову, однак невідомо поки що, чи на цьому місці, на місці масової загибелі людей. Сьогодні у Миколаєві приспущені всі державні прапори на знак жалоби за 37 людьми, які загинули в цій трагедії. А також хочу нагадати, що рівно рік тому о 8:30 ранку будівля була повна людей, тому що багато хто вже прийшов на свої робочі місця, був початок робочого дня, а вже за 15 хвилин пролунав потужний вибух, і ця кремезна на вигляд будівля була зруйнована з першого по дев'ятий поверх в одному крилі, а всередині будівлі утворилася величезна діра. Всі конструкції обвалилися донизу, і їх рятувальникам довелося розбирати понад 4 доби. Все це в цей самий час тут чатували рідні та близькі людей, які, ймовірно, могли перебувати під завалами. Вони дуже сподівалися на гарні звістки, однак отримали їх далеко не всі. Пропоную з цього приводу послухати невеличку розповідь рятувальника, який працював тут над розбором завалів.
Дівчата не могли запізнитись на роботу. Вони були дуже відповідальні, дуже сумлінні. Вони прийшли вчасно. Хтось прийшов забирати, як Анастасія, документи з цієї юристи. Хтось просто прийшов на роботу. А Оксани Гавриш батько єдина донька. Він запитував у всіх, чи ніхто не чув, чи ніхто не бачив, може в лікарні, може де. І як мені сказали, що немає Оксанки Гавриш, я з нею працювала ще в обласній раді. Ну, ви розумієте, це просто світлі особистості. Це не можна простити, це не можна забути.
За кілька днів до трагедії миколаївці почали приносити на це місце квіти і лампадки, і згадувати загиблих, своїх знайомих, близьких та рідних людей. Також хочу нагадати, що в цій трагедії загинули не лише представники апарату обласної військової адміністрації, а також і Тероборонівці нашої самооборони, а також військовослужбовці, які в цей час перебували в будівлі по робочих справах. Також серед жертв та потерпілих в цій трагедії є і працівники господарського суду, який розташовувався в тій самій будівлі на горішніх поверхах. Також хочу сказати, що у цій трагедії є люди, які отримали і каліцтва, і цей день вони не забудуть до кінця свого життя. Наразі це вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо, Наталю. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон із Миколаєва. Вона розповіла про власне влучання рік тому, 29 березня, російської ракети в будівлю Миколаївської ОВА і про подальшу долю цієї будівлі.